Дозвольте познайомити вас із застосунком ОМО. Відкриємо застосунок і створимо обліковий запис. Для цього виберіть розділ «Реєстрація», заповніть всі поля, вказавши свій номер телефону, та створіть пароль. Введіть отриманий у СМС код активації до відповідного поля та увійдіть у систему. Після цього існуючий користувач ОМО відправить вам ключ. Ви отримаєте повідомлення у дзвіночку в правому кутку екрана. Натисніть на нього, підтвердіть отримання ключа, і він з'явиться у вашому домі за замовчуванням. Перше, що ми бачимо, головну сторінку з усіма будинками. У головному меню застосунку автоматично з'являється дім за замовчуванням, до якого додаватимуться нові пристрої або відображатимуться ті, якими з вами поділився інший користувач. Під домом слід розуміти конкретний віртуальний простір, у який додаються потрібні для керування пристрої. Моя головна сторінка складається з розділів «Мій дім» та «Офіс». Ви можете побачити пристрої та ключі, які належать до даного будинку, прогорнувши донизу. На вкладці «Пристрої» ви можете побачити всі пристрої та ключі, додані до поточного дому, та рівень їхнього сигналу. Також можна відчиняти входи та керувати пристроями, натиснувши три крапки поруч. У розділі «Камери» можна керувати вже налаштованими камерами, додавати нові та ділитися доступом з іншими. Розділ «Налаштування» має всі необхідні конфігурації для роботи із застосунком. Так, наприклад, у полі «Особистий кабінет» можна змінювати та зберігати паролі. Вкладка «Дома» містить усі додані або створені будинки. Через вкладку «Сценарії» ви можете налаштувати способи взаємодії пристроїв у вашому будинку між собою. У сповіщеннях ви можете змінити налаштування сповіщень та сигнал дзвінка. Виберіть зручну для вас мову у вкладці «Мови». Відправлені пристрої зберігають інформацію щодо того, кому ви надали доступ до своїх пристроїв. Вкладка «Підтримка» допоможе вам з'єднатися з нами та знайти відповіді на популярні запитання. Керуйте підпискою у вкладці «Платежі».
Натиснувши «Вийти», ви знову потрапите на сторінку реєстрації. Якщо ви забули пароль, натисніть на цю кнопку та введіть свій номер телефону для отримання коду активації. Введіть отриманий код, створіть новий пароль та за допомогою кнопки «Вхід» увійдіть до свого акаунту.